Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у нас четвер, дев'ятнадцяте, якщо я не помиляюсь, сьогодні трішки тепліше. А на вихідні взагалі обіцяють, що буде у нас в суботу двадцять чотири, а в неділю двадцять один. Або навпаки, ну десь так. Оце так жовтень. А мені сьогодні такий сон наснився, хочу вам розповісти. Можливо, про те, тому він мені наснився, тому що я про це думаю, намагаюся знайти відповідь інколи. Приснилась моя бабуся. Я нагадаю, моя бабуся з дев'ятсот першого року народження. Тобто вона пережила Жовтневу ту революцію, Голодомор, Другу світову війну. Тобто теж, знаєте, така доля була. Е, і сниться мені бабуся, і я кажу, щось їй там запитую, ну чому так, ну як, ну тобто такі намагаюсь знайти відповіді за те, що так все зараз, вибачте, якось так мені дуже нелегко про це казати. І вона каже, дитина, ну що ти поробиш? Такі зараз обставини. Ну як ти їх зміниш? Ти живеш при таких обставинах. Все. І потім... А, і ти нічого не зміниш взагалі. От нічого ти взагалі не зміниш. Просто живи, бережи себе. Кому потрібно, допоможи. Воно, каже, і тоді так було. Комусь легше, комусь важче. Ми, а це я вже пригадую, це вже не сон, е, стосовно легше, важче. Е, коли, каже, в нашому селі Друга світова війна, дуже було так важко. Каже, ну що, в мене було троє дітей, чоловіка не було вже, помер. Каже, вночі береш всіх діточок, троє дівчаток, на підлозі розгортаєш якусь велику там хвустку, збираєш деякі речі, які туди влізуть, на вузол замотала і пішла в інше село пішки. Ні на кого ти не розраховуєш, розраховуєш тільки на себе. І там, де трішки полегше, ти туди і пішов з дітьми. В нашому селі стало краще, повернулася. І пішки йдеш із села в село.
Якщо хтось їде на брички, підвезе, а якщо ні, то ні. І нічого, вижили. Просто були такі обставини. Це я вже і спогади, і сон, який наснився, це я все об'єднала. Тому дійсно так є. В кожному дні потрібно шукати щось добре, бо воно дійсно є. І такі зараз обставини, які ми, на жаль, змінити не можемо. Тому все буде добре, бо завжди так не буде. Ось так. Ось так. А якщо відверто, хочу вам сказати, інколи складно тримати себе в руках. І хочеться казати зовсім інше, але ти так стримуєшся. Бо дійсно, а що ти зміниш? Йому, ну, і ти так думками заспокоїшся, бо думаєш, кому, ну, кому ти що будеш зараз казати? Кому що, ну як? А от підтримка, о, це дуже і дуже потрібно. Бо інколи, знаєте, буває таке, що думаю, ось зараз як запишу відео, як скажу, нічого не зміню, але мені буде краще. Буває таке, кажу чесно. А потім отримаєш повідомлення від дівчат. Тань, а коли в тебе сьогодні відео вийде? Я чекаю, бо так хочеться подивитися і заспокоїтися. І я так видихаю, і все нормально. Розумієте? Тому тримати себе в руках – це дуже і дуже важливо. А такий сон наснився, і я під впливом цього сна, як ви вважаєте, що це за сон? Скоріш за все, це сон порада від бабусі, яка дуже багато чого в своєму житті пережила. Ось так. І, наприклад, на прикладі так, життя моєї бабусі та мами, моя мама з тридцятого року народження, то дійсно ми бачимо, що завжди так не буде. І закінчиться, і все буде добре, а себе потрібно зберегти. І знаєте, мої спостереження, от зараз так йду і дивлюсь, якісь дерева вже жовті, якісь іще зелені-зелені. Але коли буде весна, всі однаково будуть в новому листі. Хоча з восени все по-різному буває. Але життя продовжується.
Да, і ось таке життя. Кожного ранку життя продовжується, місто прибирається. І за кожен наш ранок ми дякуємо нашим захисникам. Зараз йду і чомусь така пісня в голову лізе. Цінувати, цінувати, цінувати життя, цінувати кожну хвилинку. Це Кола співає. Як ви знаєте, Ютуб не забороняв авторські права, так вставити зараз, то таке б цікаве відео було. Да, кому, комусь гостре, а комусь хоча б поїсти, як ці пісні співаються. Да, всі люди різні, обставини різні. Таке життя різне. Ось так. Оце так сільпо, оце так чудить без баяну. Сільпо, сільпо. <laughs> А? Ось такі цікавинки. За таку ціну. В сільпо. Зараз в сільпо і тут така знижка є на посуд. Дивіться, це кераміка, щоб запікати з кришечкою. Класні штуки. І жульєн, щоб робити, теж знижка непогана. Бачите, є з кришечками, є без кришечок. Такі теж ціни непогані. О, а вони важкі, але такі гарні. І такі, і більше за розміром. Ой, треба присісти, щоб показати. О, о, старенька Таня. Коліна хрустять, але на посуд іще тягне. А ще я у бабусі купила хризантему. Мені так захотілося. тридцять гривень, така краса. Стоїть бабуся, продає. Ну, яке воно гарне, подивіться. Це наше життя з вами, яке воно гарне. Чому сьогодні пісня Коле цінувати життя і цінувати кожну хвилинку? Так воно і є. Мене вчора Тетянка запитувала, з якого матеріалу у нас ванна і чим я мию. З якого матеріалу, чесно, я не знаю. Знаю точно, що вона не металева. Ми її замінювали у дві тисячі восьмому році. Чи нова вона вважається, чи вже стара, я не знаю. Можу показати виробника. Ось такий виробник. Скільки не мию ванну, Воно не змивається, але виробника я вам показала. Тут <laughs> незручно, тому що воно під полицею наших щіток. Чим я мию? Таким миючим засобом. Не обов'язково цього виробника, але інший може бути виробник, але таким мию, ну і начебто норм. Тому відповіла на запитання Тетянки. Обожнюю. Пробачте, я в домашньому одязі, тому що знов-таки я показую, як у мене дійсно в житті є, а не так для відео причепурилася. Ні. Як є, так і показую. Мої дорогенькі, сьогодні таке відео виходить на тему цінувати життя і тих людей, які поруч з тобою, і як це важливо, і я кожному з вас бажаю, щоб поруч з вами були ті люди, які цінують вас. Це дуже і дуже важливо. Бережіть один одного обов'язково, і ми з вами зустрінемось в наступному відео. І дякую вам за ту підтримку і натхнення, які ви мені даєте. Тому що я теж людина, як і ми всі.